Обробила я вже свою полуничку оцією штукою від хвороб і від шкідників. Ще раз таку пройдусь трошки. Але йду до вишеньок. Чорні стоять, геть страшно підходить. От. Обробила, бо вже далі не можна буде, тому що якщо не померзли квітконоси, то будуть квітконоси, то вже е, не можна буде її чіпати. Дай таке смородину обробила. Виноград уже все й пройшлася. Ще мені садок треба. Садок вже раз обробляла. От, дай таке. Працюю, оце палочка-виручалочка. Бачите, дивіться, тако пальцем жих і виключила. Красота. Боже, яка красота, легко. А то тягайте з собою. Отаке. Така полуничечка. Недавно пололася, дивіться, бачите, це зілля знов. Ну нічого, всім гарного дня.